Цікаву історію зі свого українського періоду розповів Мірча Луческу. Румун свого часу міг влаштувати бійку в роздягальні з майбутньою зіркою європейського футболу. У мене був конфлікт із бразильцем Дугласом Костою. Ми грали матч із «Зенітом» у Лізі чемпіонів, програли тоді 0-1. Я був дуже злий. І бачу, що після матчу мої гравці, яким було по років 19-20, сміються і жартують. Я підійшов до них і кажу: хлопці, ви що, виграли? І одразу ж помітив, як Дуглас прийняв таку стійку, повернувши кулаки до мене. Здавалося, він боявся, що я щось із ним зроблю, тому я відійшов. Наступного дня я поговорив із ним і сказав, що це моя вина, адже в такій ситуації я не мав реагувати таким чином. Я йому сказав: мені дуже легко відправити тебе до другої команди на рік, але я цього не зроблю, тому що це буде проти футболу. Коста був дійсно дуже талановитим.